Моє Д Н К і моєї команди – це цифри, тому що це не про інфоциганство, це про реальні прикладні інструменти. Показуємо, де компанія втрачає гроші. Ракета продажів – ваш шлях до системних продажів. Якщо ви власник бізнесу, який втомився тягнути продажі і відділ на собі, і хочете, щоб відділ працював як злагоджена система, ви у правильному місці. Мене звати Катерина Чабанова, і я фаундер та S E O консалтингової агенції «Ракета продажів», компанії, яка допомагає бізнесам вибудовувати системні, прогнозовані відділи продажів без хаосу та випадковостей. Ми вважаємо своєю задачею зробити так, щоб продажі у вашій компанії працювали прогнозовано, стабільно і без вашої постійної участі. Ми віримо в гармонійний капіталізм і вважаємо капіталізм основою добробуту суспільства. Вважаємо, що саме розвиток економіки впливає на життя будь-якої сім'ї. За сім років роботи ми реалізували сто шістдесят два кейси у чотирнадцяти різних нішах. Допомагаємо клієнтам збільшувати обороти. Ми працюємо з клієнтами на пробиття їх стель. З нами наші клієнти навчаються робити свій перший мільйон, свої перші п'ять мільйонів, свої перші десять мільйонів, і далі ми з ними вирішуємо кейси на двадцять плюс мільйонів щомісячного обороту. Саме так побудована наша продуктова матриця. Кожного дня ми будуємо ефективні відділи продажів у компаніях малого, середнього і великого бізнесу, які або зростають, або масштабуються. І якщо продажі вашій компанії наразі не саме сильне місце, то ми точно знаємо, як їх змінити. Поділюсь з вами, хто ми такі. Ракета продажів – це ціла команда експертів, які знають, як працюють ефективні комерційні департаменти. Ми не про чарівні скрипти чи випадкові закриття угод. Ми точно не про зірочок у відділах продажів. Ми про реальну систему, яка базується на випрацьованій методології із п'яти ключових елементів. Перший елемент для нас – це оцифровка. Моє Д Н К і моєї команди – це цифри. Все вимірюється тільки в реальних конверсіях, дзвінках, угодах. Ви точно знаєте, що працює, а що ні. Якщо ми не порахували те, що відбувається з вами зараз, ми не зможемо вам дати ніякої рекомендації, тому що це не про інфоциганство, це про реальні прикладні інструменти. Другий елемент – інструменти. сі ар ем-система, аналітика, воронки, бізнес-процеси, модель продажів, автоматизації – все це – це ті інструменти, якими ваш відділ продажів здобуває гроші. Не палкою-копалкою, а екскаватором. Третій елемент – команда, люди. Ми допомагаємо вам вибудувати правильну воронку найму, найняти для вас людей, навчити правильно і професійно продавати менеджерів з продажів. Четвертий елемент Фінмотивація і фінмодель. Для нас дуже важливо, щоб ви чітко розуміли, скільки ви вкладаєте в продажі і скільки з цього отримуєте. Ми будуємо такі декомпозиції, які на лінії року допомагають вам лінійно зростати без надривів, а з нормальними амбітними зусиллями. І п'ятий елемент – це навичкова модель. Навчання продавців, керівників, розбір скриптів, їх комунікацій і контроль кей пі ай. Незважаючи на те, що ми з командою по факту працюємо в освітній ніші, ми не віримо в самі по собі навчання. Ми віримо якраз таки в навичкову модель. Саме тому у всіх наших продуктах закладена зміна поведінки людей на більш ефективні паттерни. Тому що мало просто знати або послухати лекцію від тренера. Дуже важливо змінити те, що ти робиш кожного дня. І тоді на лінії місяця, квартала і року ваші результати в грошах зміняться. Ми не працюємо за шаблоном, але ми працюємо в методології. Для нас ваш відділ продажів – це структурована, зрозуміла модель, в якій є складові, як в рівнянні. І ми точно знаємо після першого занурення, що потрібно змінити, підтягнути або переопрацювати для того, щоб все працювало на вас, як на власника бізнесу. Саме цей наш підхід гарантує, що відділ продажів працюватиме як налагоджена бізнес-модель, а не банда продавців, які працюють хаотично. Незважаючи на те, що ми працюємо за методологією, всі проекти кастомізовані, тобто опрацьовані під ваш бізнес. Трішки занурю вас в наші послуги і продуктову матрицю. Я вже зазначала, що ми працюємо з клієнтами на пробиття тих оборотів, які бізнес ставить перед собою. Саме через це в нас є декілька рівнів взаємодії з нашими клієнтами. Перший рівень клієнтський, де ви користуєтесь тими послугами, які потрібні для вас на зараз. Це можуть бути освітні продукти, це можуть бути консалтингові продукти, це може бути наш флагманський консалтинговий проєкт по побудові системного відділу продажів. З тими клієнтами, з ким ми відпрацювали на першому клієнтському рівні, ми можемо перейти на другий рівень партнерський. Тут ми взаємодіємо не з усіма кейсами, а з тими, де ми розуміємо, що команда готова для змін, вона coachable, тобто така, яка готова трансформуватись, і ми бачимо відгук від прикладених зусиль з нашим клієнтом. На партнерському рівні ми заключаємо річні контракти і починаємо працювати над вашими довгостроковими цілями. І на третьому рівні, який підходить вже для середнього розгалудженого бізнесу або великого бізнесу, ми є member of board або частиною ради директорів, або наглядової ради в тому сегменті, що стосується ваших комерційних департаментів. Це підходить для тих бізнесів, які зросли разом з нами або з ким ми побудували кейси, і вам просто потрібний зовнішній експерт, який знайомий з вашим бізнесом, який буде давати свої незаангажовані рекомендації і погляд зі сторони. Тож конкретно, що ми робимо на всіх цих рівнях? Перший продукт, з якого ви можете починати, але не обов'язково, це аудит та аналіз вашого відділу продажів. Ми називаємо аудит тим інструментом, в якому ви приходите до нас і не відчуваєте ще більше болю, тому що ми знаємо, що наші клієнти і так знають, що в них є точки зростання. Ви приходите, і ми вас не критикуємо. Ми знаходимо ті важелі, які за нашими розрахунками спрацюють найшвидше за все і дадуть вам результат таки швидко. За рахунок аудиту ми перевіряємо, де наразі є сліпі зони, яка із моделей продажів наразі працює неефективно, які процеси вимагають покращень або взагалі змін, чому менеджери не закривають угоди, або чому у вас немає повторних продажів, або чому маркетинг в парі з продажами не дає очікуваних конверсій і повернення рої. Результат. Ви отримаєте чітку картину, де ваша система ламається. І таким чином розумієте, як ви можете це виправити. Ви можете виправити це руками команди або разом із нами. Другий продукт – це побудова або перебудова відділу продажів. Що тут ви можете зробити? Ви можете піти в освітню програму і зробити все своїми руками, самостійно провести аудит, самостійно побудувати базу і фундамент. Ви можете піти до нас в агентську модель, де ми разом із вами, якщо ви є поки що невеличким зростаючим бізнесом і власник тільки відділяє від себе процеси продажів, ви можете разом із нами побудувати фундамент ваших продажів. А якщо ви вже працюючий бізнес, який має таку бізнес-задачу, яка наразі відділом продажів, наприклад, не виконується або виконується неефективно, ми можемо разом з вами перебудувати ваш відділ продажів на досягнення конверсії, збільшення обороту, збільшення середнього чеку або повторюваних продажів. Це декількомісячні контракти, в яких ми налаштовуємо вашу модель продажів, воронки продажів, кей пі ай, які допомагають втримувати вашу систему. Ми переопрацьовуємо або впроваджуємо сі ар ем-систему, наймаємо та навчаємо команду і впроваджуємо управлінську модель професійного керування у відділі продажів, який працює без вашого постійного контролю та втручання. Як краще за все познайомитись з цими двома гілками продуктів? Я пропоную вам прийти на онлайн-розбір вашого відділу продажів. Ми не показуємо екскурсії. Ми розбираємо конкретно ваш кейс для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається у вашому відділі продажів на зараз. І або підтвердили ваші гіпотези і здогадки, або ще й побачили щось під іншим кутом.
Наша задача зробити так, щоб ви не почули, о Боже, як все погано, а щоб ви почули: кайф, класно, є рішення, і воно достатньо швидке, або воно, можливо, не швидке і не легке, але за рахунок системних дій і з допомогою професійної команди, яка по факту може стати вашим партнером, ви здобудете це виправлення. Під час онлайн-розбору ми розбираємо вашу воронку та конверсії, показуємо, де компанія втрачає гроші. Даємо три конкретні рекомендації мінімум, які можуть впровадитись вже завтра і дати на лінії найближчого кварталу збільшення обороту. Для того, щоб записатись на онлайн-розбір вашого відділу продажів, натискайте на посилання в описі під цим відео, і ми обов'язково знайдемо найближчий слот саме для вас і вашої команди. Чому саме ми? Ми не є просто консультантами, ми практики. Вся команда – це минулі найкращі керівники відділів продажів або комерційні директори, які працюють з бізнесами від п'ятисот тисяч оборотів до мільярдних оборотів на місяць. Ми будуємо систему під вашу бізнес-модель. Ми не втуляємо, як то кажуть, стандартні рішення, а аналізуємо саме вашу специфіку, рахуємо її і розробляємо інструменти під вас. Ми, як команда, вважаємо, що нам потрібно підсилити ваш бізнес, а не просто віддати вам якісь знання, щоб стати розходником. Ми допомагаємо не лише впровадити, а й контролювати результати для того, щоб відбулася зміна поведінки. Наш підхід – максимальна чесність, щирість та орієнтир на результат. Якщо ви хочете, щоб ваш відділ продажів працював як швейцарський годинник, ми знаємо, як це зробити. А якщо у вас побудований відділ продажів, і ви побудували його самостійно або разом з нами, ми запрошуємо вас на другий рівень взаємодії з нами. До послуги служби з управління якістю. Це не просто контроль, це про навчання, зміну навичок, контроль і гігієну щоденних результатів. Тому що, як ми кажемо, продажі – це не про волка з Уолл-стріт, це про велику рутину, яку потрібно вміти менеджити, тобто нею керувати і витримувати. І саме ця послуга допомагає компаніям лінійно, без надриву зростати, а не румінувати, як то кажуть, да, ходити по колу, робити великі ривки, потім відкатуватись. Ця послуга націлена на довгострокове партнерство. Я пропоную вам почати хоча б зі знайомства з нею. Тому, якщо вам відгукується наша філософія, наш підхід, наші цінності, і ви хочете підсилити ваш бізнес за допомогою нашого професіоналізму, записуйтесь на безкоштовний онлайн-розбір відділу продажів, і ми покажемо ключові точки зростання. Напишіть у коментарях, яка у вас наразі ситуація з продажами, як ви еволюціонуєте. Ми розбираємо кожен кейс і даємо практичні рекомендації прямо в коментарях.
І підписуйтесь на канал і тисніть лайк, якщо це відео було для вас корисним. Тут ми розбираємо найважливіші аспекти продажів без води і зайвої теорії. З вами була команда «Ракети продажів». Дякуємо за перегляд і до зустрічі!